Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми подорожуємо Дніпропетровщиною. Вирішили відвідати неймовірне місце. Це сад Світлани Кульбашної. Знаходиться цей сад в селі Військове, яке розташоване посередині між двома містами Дніпро та Запоріжжя. Саме село Військове розташоване на високому березі Дніпра, на Дніпровських порогах. Сюди є екскурсії з Дніпра, але ми вирішили поїхати своїм ходом. Маршрутка відправляється від епіцентру з житлового масиву Тополя. Йдемо самі, шукаємо, як туди дійти. Людей на вулиці немає, запитати ні в кого. Але ж ми користуємося Google картою, то каже карта, що йдемо в вірному напрямку. Світлана Володимирівна Кульбашна придбала ділянку в цьому селі близько 20 років тому. Сама вона мешканка Дніпра. Купили цю ділянку для того, щоб можна було виїжджати на вихідні за місто. В цій ділянці був розташований сільський будинок, фруктовий сад та сінокос. Але Світлана Володимирівна потихеньку зробила цей сад неймовірно красивий. Там ландшафтний дизайн. І зараз ми на нього подивимося.
Хочу дивимося.
Вам нагадати, щоб не забули підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на YouTube. Проходимо повз такий гарний будинок. Вікна з його виходять на Дніпро. Гарне село. Є і покинуті будиночки, але таких гарних будиночків тут також достатньо. Табличка «Прохання не свинячити». Адреса саду, вулиця Дніпровська, 14, село Військове. Пішли ми сюди. І ось бачимо назву «Ландшафтний парк».
Запрошуємо.
<laughs> Да, запрошую. Так, зараз знайдемо, де треба заплатити за вхід. Бачимо відразу попереду кафе. І отаку красиву локацію зразу бачимо. Боже, як тут гарно. Вартість прогулянки по цьому дивовижному саду 150 гривень з дорослої людини. Дівчина, яка працює в кафе, сказала триматися нам доріжок, які ліворуч знаходяться, і по цим доріжкам ми обійдемо сад довкола і повернемося до кафе. Перед кафе ми бачимо таку піч, піч-годувальницю. І ви бачите, що тут є груди. Це говорить про те, що піч-годувальниця. Дизайн цієї печі також був розроблений Світланою Володимирівною. Йдемо по доріжці ліворуч і насолоджуємося такими гарними квітами. Можна відпочити в холодочку, посидіти на стільцях. І такий ландшафтний дизайн, який радує очі. Така краса тут. Будемо надихатися, піднімати собі настрій. Тут така зона відпочинку з пуфами.
Місце, де розташований цей сад, надихнуло Тараса Григоровича Шевченка написати свій вірш «Заповіт», тому що село Військове знаходиться на березі Дніпра, на порогах, де Дніпро був ревучим. А з іншого боку Дніпра знаходиться селище, в якому розташована Скіфська могила. І як розказувала Світлана Володимирівна у інтерв'ю, що і це й надихнуло Тараса Григоровича Шевченка написати вірш «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Біля ревучого Дніпра, а в той період Дніпро тут був ревучим. Тримаємося лівої доріжки і прямуємо до Дніпра. Коли Світлана Володимирівна придбала ділянку, тут тако не було ні ялинок, ні берізок. Її чоловік дуже любить ялинки, то Світлана Володимирівна купила шишки в Новомосковському лісі і посадила ялинки, сосну. А для себе вона посадила берізки. Вона їх дуже любить. Ось ми бачимо такий невеличкий гайок березовий. Сьогодні немає екскурсії, людей дуже мало, можна сказати, окрім нас більше тут нікого немає. І дуже-дуже приємно прогулюватися цим тихим, спокійним садочком і насолоджуватися, радувати очі. Каже Світлана Володимирівна, що коли притулитися до берези, то вона надає позитивної енергії. Так що потримаємося біля неї, зарядимося позитивною енергією. Зараз по сходинкам спустимося до Дніпра. Ті сходи до річки. І ось так виглядає Дніпро звідси. На Дніпрі є такий місточок. Довгий місточок, іти по ньому трошки страшнувато, але ж це неймовірно красиво. Яке місце, яке шикарне місце. Такий причал тут для яхточок, мабуть. Зробили фотографії на місточку і вирушаємо далі. Тримаємося стежки, яка йде ліворуч, і попадаємо відразу в сосновий лісочок. Тут дуже пахне хвоєю, таке чисте-чисте повітря. І бачимо спереді червону зону відпочинку. Зараз підійдемо, подивимося, що там. Стоїть столик із стільчиками. Також можна тут посидіти, перепочити. А столик такий цікавий, старі двері.
Лежить багато тут шишок, можна назбирати та вдома посадити такі сосни. Зараз по лівій стежці прямуємо до будиночка хобіта, який збудований на місці, де було провалля, де збиралося сміття 20 років тому. А зараз там маленький будиночок хобіта. Зараз ми до нього спустимося і подивимося все ближче. Тут вогнище, лавочки. А тут збудована така барна стійка. Світлана Володимирівна розповідала, що це дерево впало, і з нього вони тут збудували цю барну стієчку. Цей будиночок хобіта – улюблене місце онука Світлани Володимирівни. Він тут грається. Спускаємося ближче до будиночку. Ага. Він зачинений.
Мабуть, внук зачинив.
<laughs> Внук, мабуть, не хоче, щоб люди дивилися, тут, що там всерединці. Отака собача будка навіть є для собачки хобітів. В ході посадовлені ялинки. Дуже гарне, таке чарівне, неймовірне місце. Йдемо далі. Вийшли на таку доглянуту галявинку. Боже, як же тут гарно, ми її проходили з іншого боку. Загалом то цей сад Світлана Володимирівна робила для себе і для своєї сім'ї, щоб тут відпочивати. Але з 2014 року вона його відкрила для відвідувачів. І за цей час сад уже відвідало близько 60 тисяч людей. Тут навіть можна пограти в теніс. Діткам можна пострибати на батуті. І ми прямуємо далі. По всій території квітнуть квіти. Зараз липень. І бачимо гортензію, білу, рожеву. Наскільки я знаю, читала про цей сад, то тут все продумано і він гарний в любу пору року.
І котик тут гуляє. Щось він не дуже привітний. Боже, яка краса! Яка краса! Ви тільки подивіться на ці стежки. Який тут ландшафтний дизайн, як все продумано. Продумано просто до дрібничок. Це буйство зелені радує око. Ще одна зона відпочинку. Зараз підійду ближче, подивлюсь. Можна посидіти, відпочити. Є також столики, я так розумію, зона така для пікніку. О, сонечко трошки зайшло, не так спекотно. Зараз трошки ще погуляємо по саду та попробуємо, що є смачного в цьому кафе. Думаю, пообідати в такому місці буде дуже-дуже смачно. А на кущиках з ехінацеї сидять метелики. Полетів, не встигла його засняти. Ой, гарно. Все таке доглянуто. А ось приїхали люди також відвідати цей парк і граються з дітьми тут. А ось така альтаночка. Дуже така гарна локація для фотосесій. Зараз такими стежками прямуємо до кафе і будемо обідати. Сьогодні в нас на обід окрошка, шаурма, тортилья, млинці та каркаде. Замовили собі тортилью та каркаде. Чекаємо 15 хвилин, ще погуляємо, будемо насолоджуватися, продовжувати насолоджуватися цією красою. Обідати також будемо тут, в затишній локації. Тетяночка, тобі сподобалося?
Звісно, дуже сподобалось. Всім раджу.
<laughs> Да, так що поїдемо ще в які-небудь гарні українські подорожі.
Я думаю, що тут і восени буде дуже гарно. Все буде міняти своє забарвлення.
Да. Обід наш вже готовий. Зараз їмо тортілью і вип'ємо чай каркаде і будемо вирушати додому. Маршрутка з села Військового відправляється з центру о 13:30. Так що у нас є ще, мабуть, півгодинки, щоб насолодитися обідом в такому гарному місці і їхати до Дніпра. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися. Давайте підтримувати україномовний контент на Ютубі.